За доказовою базою Служби безпеки заочно засуджено ще одну колаборантку, яка добровільно пішла на співпрацю з ворогом на тимчасово окупованій території Луганщини.
За даними слідства, колишня посадовиця Троїцької селищної військової адміністрації добровільно перейшла на бік ворога від початку повномасштабної війни та займалася виконанням організаційно-розпорядчих функцій органів окупаційної влади. Після окупації Троїцької ОТГ чиновниця очолила так званий архівний сектор адміністрації ЛНР. Пішовши на угоду з ворогом, колаборантка виконувала контроль за виконанням та збереженням псевдодокументів так званої ЛНР. Нині на підставі зібраних доказів суд визнав колаборантку винною відповідно до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 5 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність. Зрадниця отримала 15 років ув'язнення з конфіскацією всього належного їй майна. Також суд позбавив її права обіймати певні посади на строк у 15 років.
Розслідування проводило слідче СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.